Сторінка 19, параграф 5. Тектонічні структури та форми рельєфу материків. Коротко про головне. Геологічні еони та ери. За сучасними уявленнями, Земля як планета формувалася з маси космічних газів та пилу, які залишилися від утворення Сонця близько 4,6 мільярдів років тому. Склад, будову, історію розвитку і процеси формування нашої кори, а також її зв'язок з мантією та ядром вивчає наука геологія. Тому весь час від утворення планети і донині називають геологічною історією Землі. Протягом неї планета зазнавала постійних змін, розшаровувалася внутрішня речовина планети на важке ядро та більш легку мантію. Згодом сформувалася і багаторазово зазнавала докорінної перебудови земна кора, змінювалися материки та океани. Під впливом внутрішніх та зовнішніх геологічних процесів розвивався рельєф, нашаровувалися різні види гірських порід, панували та вимирали певні групи рослин і тварин. Геологічну історію Землі поділяють на значні відрізки часу тривалістю від десятків до сотень мільйонів років. Геологічні ери, які об'єднані в ще більш тривалі еони. Це відображено в геохронологічній шкалі. Її перший варіант був складений у другій половині 19 століття і з накопиченням нових фактів багаторазово уточнювався. Найдавніші еони та ери показані внизу шкали. Як у земній корі залягають більш давні осадові породи, більш молоді зверху. Нині в геологічній історії Землі виділяють 4 еони та 10 геологічних ер. Еон Гадей на ери не поділяється 4,6-4 мільярдів років тому. Архей об'єднує 4 ери 4, 2,5 мільярдів років тому. Протерозой об'єднує 3 ери 570 мільйонів 2,5 мільярди років тому. І останній еон Фанерозой – це палеозойська ера 250-570 мільйонів років тому, мезозойська 67-250 мільйонів років тому та кайнозойська з 67 мільярдів років тому. Епохи горотворення. Протягом усієї геологічної історії рухи літосферних плит спричинюють формування значних за розмірами форм рельєфу. Але періодично в історії планети відбувалась активізація внутрішніх процесів, що посилювало складкоутворення в земній корі, внутрішній магматизм та формування великих гірських систем. Лише за останній мільярд років було 5 епох горотворення або складчатості. Зазвичай найбільш високі і сейсмічно активні молоді гори альпійської складчатості. Що давніші гори за часом горотворення, то вони більше зруйновані зовнішніми процесами, тому більш низькі. Тектонічні структури, будову, рухи та історію розвитку земної кори вивчає галузь геології, тектоніка, з грецької будівництво. Її дослідження виявили суттєву різницю між дією геологічних процесів на краях літосферних плит та в їхній середині. Так, на краях плит відбуваються потужні Процеси горотворення, які супроводжуються активізацією внутрішніх процесів, вулканізму та землетрусами. У центральних частинах плит, навпаки, переважає дія зовнішніх процесів, яка спрямована на згладжування поверхні. Так формувалися дві протилежні типи тектонічних структур різних за будовою, віком та розмірами ділянок земної кори, відокремлених глибинними розломами. Усередині літосферних плит знаходяться платформи, на їхніх краях області складчатості. Малюнок 17. Тектонічні структури. Платформи, давні відносно стійкі, вирівняні ділянки земної кори всередині літосферних плит, осадовий чохол, кристалічний фундамент, плита щит. Та області складчатості, рухомі ділянки земної кори різних епох горотворення на краях літосферних плит. Форми рельєфу – рівнини та гори. Платформа – це давня відносно стійка вирівняна ділянка земної кори. Вона має два поверхи. Нижній – кристалічний фундамент, складений з твердих порід магматичного і метаморфічного походження. Верхній – осадовий чохол із пухких осадових порід. У місцях виходу кристалічного фундамента на земну поверхню на платформі утворюються щити, де фундамент укритий осадовим чохлом, плити. Області складчатості – це рухомі ділянки земної кори. Чим молодші вони за часом формування, тим ближче розміщені до країв літосферних плит і більш сейсмічно активні та, як правило, високі. Тектонічна карта. Різні за віком тектонічні структури відображені на тектонічній карті способом якісного фону. За цією тематичною картою можна дослідити сучасну структуру земної кори та відновити історію її формування. Тектонічні карти мають велике прикладне значення для виявлення площ перспективних для пошуку родовищ різних за походженням корисних копалин. В областях складчатості ведуть розвідку корисних копалин магматичного походження, зокрема руд кольорових металів. На щитах давніх платформ шукають гірські породи магматичного і метаморфічного походження, залізні руди, алмази, граніти. Натомість у чохлах платформ залягають осадові породи, як от нафта, природний газ, кам'яне вугілля, солі. Закономірності поширення осадових форм рельєфу на материках. У природі простежується закономірність у взаємному розташуванні тектонічних структур і форм рельєфу. Так, платформам у рельєфі відповідають великі рівнини, а областям складчатості – гірські системи. У цьому можна переконатися, зіставши тектонічну карту з фізичною. Наприклад, у межах східноєвропейської платформи, що займає значну частину Європи і території України, простяглася східноєвропейська рівнина, а областям сучасної альпійської складчатості на півдні Євразії в рельєфі відповідають гори Альпи, Карпати, Кавказ, Гімалаї.